Запишіть мене в партію. Членом чи що? А що, ручкою не можна? Я працюю на заводі по виробництву клею. Мені тут все подобається. Шоколадні стіни, гноми допомагають працювати, а додому йдемо на райдузі. Аптека. Заходить група хлопців. Один питає. Презервативи є? Є. А поміряти можна. Компанія хлопців починає сміятись, але дівчина не розгубилась і каже. Боїшся, що спадати буде? Найкраща дієта – то секс. Якщо і після нього не схуднете, то міняйте тренера, бо той якийсь аферист. Чоловічий орган, як корінь у дерева. Для того, що він не засох, він повинен часто знаходитися у вологих місцях. Ти втомився. В тебе знизилась працездатність. Тобі допоможе пропіздон. Таблетки пропіздон шукайте в свого керівництва. Волосся в носі використовується для фільтрації повітря, яким ми дихаємо. Тільки одне незрозуміло, навіщо волосся на дупі.